Добрий ранок, Одеса! Ніч пройшла неспокійно. Слідкуйте за офіційною інформацією. А ми, як завжди, нагадаємо, що дотримання правил безпеки – це запорука вашого життя та здоров'я. Ми ж продовжуємо працювати задля вашої безпеки двадцять чотири на сім. За добу патрульні поліцейські опрацювали вісімсот вісімдесят сім повідомлень. До відділків поліції доставили сім порушників комендантської години, перевірили сорок шість підозрілих осіб та виявили дванадцять фактів керування транспортом у нетверезому стані. В місті сталося три дорожні події з потерпілими. Так, вчора вдень на вулиці Ільфа та Петрова. Під час руху водій автомобіля «Міцубісі» скоїв наїзд на велосипедиста. До лікарні доставили веловодія. Причини Д Т П буде з'ясовувати слідство. Вдень на об'їзній дорозі сталося зіткнення автобусу та вантажівки. За попередньою інформацією, водій автобусу не витримав безпечну швидкість та дистанцію, внаслідок чого сталося зіткнення. До лікарні доставили п'ять пасажирів. На місці події працював слідчий. Ввечері на привокзальній площі водій автомобіля «Форд» під час руху скоїв наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину у невстановленому місці. До лікарні доставили пішохода. Останніми днями на дорогах нашого міста збільшилась кількість дорожньо-транспортних подій за участю двоколісного транспорту. Тож ми хотіли би нагадати, особливо водіям велосипедів, що під час руху вони повинні рухатися як можна ближче до правого краю проїжджої частини. Також завчасно вони повинні інформувати водіїв про зміну в напрямку русі. Щодо водіїв автомобілів, то вони повинні бути завжди максимально уважними, виконувати правила дорожнього руху та слідкувати за дорожніми обставинами. За кілька тижнів розпочнеться навчальний рік і вже багато дітей повертається додому. Тож ми нагадуємо батькам про посилений контроль за дітьми, а також нагадуйте їм про дотримання правил безпеки на вулицях та в побуті. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!